Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Анастасія. В цьому відео ми подивимось таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося основні події місяця і пораду від карт. В цьому відео ми дивимося а, такі знаки зодіаку, як Ваги, Скорпіон і Стрілець. Отже, Ваги. Подивимося, які основні події, і візьмемо пораду від карт, як краще прожити цей місяць, на що звернути увагу. Отже, основні події вересня. Вісьмірка кубків і, як порада від карт, король мечів. Отже, основні події вересня по вісьмірці кубків – це те, що ви будете в певних пошуках нового якогось емоційного натхнення. Можливо, те, що зараз у вас є, вас не дуже радує, вам не дуже подобається, вас не наповнює, і ви будете в пошуках, будете шукати, що би такого нового, чим би я міг новим зайнятися, що би я міг, чим би я міг наповнити своє життя чимось новим. Для когось може програтися як те, що у вас буде багато роботи, якої вам не дуже захочеться робити, і вас вона не наповнює емоційно, але це доведеться робити, або, наприклад, вам доведеться кудись поїхати, куди ви не хочете, або зробити щось, що ви не хочете. Тобто це те, що не приносить багато емоційного задоволення, але є така рутина, яка потрібна. А як порада на цей період по королю мечів? Король мечів вам радить м- якраз не більше циклитись на емоціях, а додати більше об'єктивності, логіки, більше рішучості, енергійності, брати на себе відповідальність, більше сплановувати свої дії. Якщо у вас є якісь плани, задачі, будувати плани, стратегію, як ви будете робити, що ви, що за чим буде чередувати. Також варто в цей період привести свої документи в порядок, свої справи в порядок, щоб все було відповідно до букви закону, щоб все було так, як слід. Також ця карта вказує на те, що ви можете звернутися за порадою до такої людини, яка енергійною, рішучою, активною, вона дасть вам пораду і вплине якось на перебіг ваших подій. Ось такий прогноз був на вересень. Я вам бажаю класного місяця і зустрінемось в наступному відео. Скорпіони, вітаю вас! Давайте подивимося, що вам очікувати в вересні, які основні події будуть відбуватися. Візьмемо пораду від карт, як краще реагувати на всі ці події, як краще себе поводити, на що звернути увагу. Отже, дивимося.
Основні події місяця, десятка жезлів. Та порада від карт на цей період – паж жезлів. Отже, основні події вересня – це те, що у вас буде багато роботи, багато обов'язків, все може на вас навалитись і створювати певну таку напругу, тиск, і психологічний, і фізичний, вам буде важко. Все таке враження, що тільки у ваших руках і тільки ви тягнете все на собі. Це може бути і побутові якісь рутинні обов'язки і вдома, або, наприклад, на роботі. Багато ви на себе взвалили і вам важко. Тому, як по десятці жезлів, дуже важливо подумати, чи не чи не можете ви делегувати частину обов'язків на когось іншого. Наприклад, якщо це побутові речі, попросити ваших рідних, хто міг би зробити ще якусь рутинну справу, окрім вас, наприклад. Якщо у вас це робота, то спартнеритись з кимось, поспілкуватись з колегами, хто може зробити ще частиною вашої роботи, делегувати, якщо ви керівник. Також, якщо у вас немає такої можливості, проект ви робите самостійно, тоді по десятці жезлів ви в силах самі це зробити. Так, звичайно, це психологічний тиск і напруга, але вона дасть вам класні результати, адже зараз ви багато попрацюєте, але зате ви реалізуєте якісь свої амбіції, які ви перед собою поставили. Як порада на цей період, паж жезлів, паж жезлів вам радить. А більше ініціативи. Якщо ви робите проект самостійно, немає допомоги, по пажу жезлів, подумайте якісь нові ідеї, що ви можете придумати, як покращити ваш процес, щоб він був легший для вас. Подумайте, пошукайте якісь нові ініціативи, порадьтеся з кимось, подзвоніть по комусь, порадьтеся хоча б з якимось спеціалістом. Якщо ви маєте можливість делегувати, тоді по пажу жезлів це класно комусь подзвонити, порадитись, попросити про допомогу, здійснити самостійно якусь ініціативу. Ось такий був прогноз для вас на вересень. Буду вдячна за лайк, коментар, якщо вам сподобалось. Зустрінемось в наступному відео.
Стрільці, вітаю вас на моєму каналі. Давайте подивимось, що вам очікувати в вересні, які основні події будуть вас супроводжувати, та подивимося пораду від карт, як краще на них реагувати. Так, отже, основні події місяця – двійка мечів та порада від карт – десятка кубків. Отже, основні події місяця – двійка мечів. Двійка мечів може говорити про те, що особливо якихось подій може і не бути, оскільки по двійки мечів ми не форсуємо і не робимо якихось активних дій. Ми думаємо, ми аналізуємо, стараємося зберігати якийсь внутрішній баланс, адже ситуація може складатися так, що Будуть якісь, можливо, навколо вас варіанти розвитку подій, які вам не дуже подобаються. Ні один, ні другий. І ви не знаєте, що вам краще зробити, можливо, взагалі нічого. Наприклад, ви не знаєте, як повестися з якоюсь людиною, чи далі з нею спілкуватися. І ви берете на цей час тайм-аут, можливо, йдете на якийсь компроміс, партнеритеся, стараєтеся залишити все так, як є, і подумати, чи дійсно важливо зараз робити якісь різкі, рішучі кроки, які можуть багато на що повпливати. Як порада на цей період, десятка кубків радить вам зберігати емоційний спокій, більше довіритись вашій інтуїції, що вам підказує ваше серце. Також десятка кубків – це сімейна карта, тому можливо звернутися з порадою до ваших родичів, рідних, щоб вони вам підказали, як краще в цій ситуації себе повестися. І вони вам дадуть хорошу пораду, можливо, навпаки, допоможуть вам, можливо, це будуть ті люди, на яких ви зможете опертися в якійсь ситуації, яка не дуже сприятлива, і знайдете там свою підтримку. Отже, я вам бажаю продуктивного місяця, щоб у вас все вдалося. Такий у нас получився прогноз. Якщо вам відгукнулося, буду вдячна за лайк та підписку. Зустрінемось в наступному відео.